Всім привітання на хвилі Києва. Сьогодні мене звати Оксана, це мій чоловік Сергій, хто перша на каналі.
Всім привіт.
Сьогодні субота, двадцять дев'яте червня, свято Петра і Павла. Всіх вітаємо вас зі святами, злагоди і добра в ваших родинах, щоб все було добре і гарно, і миру нашій Україні, скорішої перемоги. Так, а ми біжимо. <laughs> Давай зупинимося, щоб більш-менш було зйомка. А ми, ми біжимо на базарчик, як зазвичай в суботу, за сиром, за сметанкою. А також хочу зайти в Сільпо. Там непогані зараз знижки на, ну, гарні знижки, тому що зараз світло вимикають і маркети дають гарні знижки. Тож зніму, покажу, може вам щось знадобиться. І покажу, що ми купимо. Побігли. Так, прийшла в Сільпо. Зараз буду задивлятися. Лохина двісті вісімдесят за кілограм. Гарна така. Виноград по двадцять дев'ять, тут у нас пів кіло. А я хочу апельсини, лимони і персики. Візьму один лимон і два апельсинчика таких на лимонад. Сергій сказав, що він не буде такий лимонад, а я буду. Ось авокадо сімдесят гривень дві штуки. Начебто нормально. Персики по п'ятдесят вісім гривень, такі собі, не дуже. Не буду я брати. Такі собі, погані. Ну, такі собі. Чи можна вибрати? Агрус сто вісімдесят, смородина сто дев'яносто, порічка сто сімдесят. Ну, е, смородина така крупна, да? Така порічка. Так, а чи чорниця? Чорниця по сто дев'яносто. Майже як і на базарі.
Томати останнім часом я беру в упаковочках такі коктейльні, чері, вони солоденькі, смачненькі. От по сорок чотири гривні є чері, теж смачні дуже. сорок дев'ять ось такі. Ось такі теж смачні. Тому що великі, я щось вони не смачні, тільки викинуті гроші. Так, ось ці смачні. Е, чері і сливка. Оці дуже смачненькі. Візьму собі пачечку п'ятдесят п'ять гривень. Ось є різнокольорові. І ось такі сорок чотири. Ще було написано тунець по знижці. Зараз пошукаю.
Вверху.
Ні, там сорок гривень була.
Ну ось.
Де? А, ось сюди.
Тунець
Ось сто п'ятдесят грамів.
салатний.
Ось, сорок гривень.
І ось іще.
Да. Це зараз візьмемо. Іберика. Салатний в олії, в олії. Так, це салатний в олії, а це у власному соку. Візьмемо дві баночки той, дві баночки той. Взяли чотири баночки, дві в олії, дві у власному, тому що я зараз їх поїдаю. <laughs> Світла нема. Якось смачно. Так, ось такі іберика по сорок гривень, сто п'ятдесят грамів. Так, печінка тріски сімдесят гривень, ось така баночка. Хто любить. У мене поки є печінка тріски, ще баночку треба доїсти. Так, це якийсь паштет з сардини. Ну, сардини я сама, у мене сардина лежить, треба зробити. Я, я думаю, що це задорого. Краще тунець за цю ціну купити, да? Так, далі підемо дивитися. Ще кава дуже привабливі ціни.
Паштету не
Ні, таке я таке не їм. Картопля по двадцять п'ять гривень, молода, непогана. Так, ось такі сьогодні пропозиції ще. Креветочка по п'ятдесят, по триста гривень маринована скумбрія в майонезі, без майонеза. Форель по чотири, по триста сорок. Креветочки ось такі. Шашлик з морепродуктів. Так, сібас маринований по шістсот. І горбуша для запікання по чотириста. Все в маринаді. Все готове, тільки духовку. А духовки немає. Треба взяти капусточку на салатик ще.
Якась дуже багато знижок на крабові палички, хто полюбляє. Я рахую, що за двісті п'ятдесят грамів сто гривень віддати за крабові палички, я їх не дуже люблю. Я краще собі мідії куплю чи креветки. Ось креветочки гарні. Хочу взяти собі мідії. Устриці п'ятдесят гривень одна штука і тридцять гривень одна штука. Хто любить? Сергій не любить, пішов. Устричний круїз. Не хочеш устричний круїз? Так, ідемо дивитися каву. Так, і ще пасту я хочу подивитися. Щось теж було непогані ціни. Непогані ціни були. А щось не бачу. Майже, може, розібрали все. О, ось. Ось такі штучки. Е, читайте. Челентані. чотириста грам, двадцять дев'ять гривень. Ось такі і ось такі узілі. Так, це я візьму і таку, і таку. Ми таке любимо. Таке їмо, да? У нас Андрій племінник, він завжди каже, мама, я таке їм. І це ми сміємося. Мама, я таке їм, так ми таке їмо. Так. Мій улюблений чай оцей я собі візьму. Він дуже смачний, не піднімає тиск. І зараз на нього знижка. Ройбуш. Хто не, хто не пробував, я рекомендую, попробуйте. Кава різна. Якась ось мелена Гондурас. двісті п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят, сто сорок дев'ять гривень. І що тут у нас? Що тут у нас? Начебто арабіка написано. Да, давай візьмемо. Арабіка, смажена мелена, ступінь обсмажування середній.
Так, країна походження сировини, ну, Гондураса. Ірпінь е, фасує. Гарно. Беремо. Тим паче <laughs> залишилась одна пачка. Ну, може, ще донесуть.
Угу.
Ось ось ще. А, в зернах? Так давай в зернах краще візьмемо. Це в зернах ще. То милена, це в зернах. Я в зернах більше, вона не так е, вивітрюється. На. І в зернах, ні, цю не будемо.
А що беремо?
І в зернах ти бачиш ці зерна, а то в мелену, кажуть, додають щось непонятне що. Ну, я в зернах більше люблю. Так, це взяли. Це ось іще мелена двісті п'ятдесят, ось така. За знижкою. Теж арабіка, італійська, мелена для чашки. Арома Голд. Нідерланди, Нідерланди. Дивіться. Так, ще ось на таку каву. Теж знижечка непогана. Ще рекламка ось такої кави. двісті грам, сімдесят гривень. Але її немає. Мабуть, розібрали все. Не бачимо ми. Ось вона стоїть. Її ряд. Але той, той, що по акції, немає. На побутові товари багато знижок. Це м'ясні полуфабрикати. Багато всього. І ребра, і голубці, і перці заморожені. Все готове. Все вже замариноване, все готове. Тільки посмажити. Шоколадки ось такі, Міленіум, з різними смаками. Так, ягоди чизкейк, трюфель і солона карамель. Такі. На оці величезні по двісті грам. Бельгійські з фундуком, теж знижка. На ось цей шоколад. Тут теж так знижечка трошки невеличка. Цей ще шоколадик. Теж знижка. Оце смачненький. Але все одно вісімдесят гривень щось не хочеться. Краще якісь фрукти купити, поїсти влітку.
Що був прикол. Вимкнули світло і воно не, ну, зразу не, не підключилося на генератор. Десь хвилин, хвилини три-чотири магазин був повністю без світла. Всі з фонариками. Так, треба Оді ще м'ясо купити. Там така черга, давай трошки. Займи чергу, я полажу.
Займу.
<laughs> Чого? Це ж Одічки треба м'ясо.
Ну так займу.
Угу. Так. М'ясо мідій морожене. Ну, я взяла вже готові. Не хочу зараз нічого готувати, тому що дуже жарко, навіть коли є світло. Трошки розігріть щось і все. Не хочу. Купую все готове. І морозиво. На майонези знижок багато, але я зараз це не вживаю. Дуже багато знижок на морозиво. Таке смачне морозиво, Хрещатик, пломбір київський, пломбір Наполеон по сто двадцять дев'ять гривень. Пломбір на Хрещатик медовий. Треба взяти скуштувати, що це таке смачненьке. Зараз якраз спека, то морозиво тільки так іде. Дуже багато знижок на морозиво. І гарні знижки такі. До п'ятдесяти відсотків і вище. Якась дегустація, а що, непонятно, незрозуміло. На сири ще. Ось маскарпоне сто грам, п'ятдесят гривень. На рікоту мою немає знижки, мою улюблену. Плавлений сир в таких тубах. Цікаво. Ну, цей, виходить, зараз по тридцять дві гривні і ще п'ятдесят відсотків знижка. З помідорчиками те, що потрібно. Тут купили хліб ще. А це наші покупочки, що ми тут накупили. Чайок, консерви, томати, морозиво. Таку ковбаску взяли сорок відсотків. Так, і хліб там, і оді м'яско. Ті, яких чверті курячі. Я її варю з морквочкою.
Так, все, йдемо додому. Готую вечерю і хочу показати, який салатик я зробила. Молодий бурячок відварила, потерла і заправила ось цим, це такий сир. Сир зернистий, дуже він такий солоненький трошки, у вершках такий він гарненький, ну, смачний. Я не хочу відкривати, зараз треба було показати, який він. Ну, ось такий, як на картинці, ось такий він, він ну, навіть видно, да? І горішки додала. Такий смачний, можна додати ще чесничок, укропчик, кріпчик. Ну, я чесничок додала у рис, у мене ще рис там вариться бурий. Такий я рис купую завжди бурий, не шліфований. Нам він з Сергієм, ну, більш подобається, чим другий якийсь. Готується рис, ось такий салатик буде. А також зробила курине філе вчора. Якраз сьогодні це, оце курине філе, філе, яке в духовці. І я зараз я його буду різати, покажу. Воно у мене є на каналі, дуже багато вже моїх підписників стареньких, ті, що давно у мене роблять його, дуже задоволені. Тож, хто не знає, я залишу посилання, пройдіть, подивіться. І ось такий вітамінний салатик. Сьогодні щось так захотілося молодого бурячка вже. Давно не їли бурячка, тому що <laughs> старенький вже давненько був, а молоденький ще був дорогий. Сьогодні купила на базарі ось такі три бурячки, двадцять гривень. Ну, такі невеличкі, але смачненькі. Солоденькі, солоденькі. Так що ось вам можна навіть, ну, це такий сир зернистий, хто, а також можна додати просто сир якийсь смачний, такий домашній. От, йогуртик, можна йогуртиком заправити, ну, тобто варіації, які хочете. Чесничок, петрушка можна, укроп, кріпчик, що хочете. Такі в мене сьогодні вечеря. Зараз зберу, покажу, що вийде. Так, ось така у нас вечеря сьогодні. М'яско, рис, салатик. Дуже все смачно. Так що і вам бажаю всього смачного і всього найкращого.